Вітаю на каналі Магія Таро. Так, дивимось, як завжди, що чекає Київ, Київську область до наступної середи з боку рашистів. Скажіть, покажіть, Київ, все буде добре, не буде обстрілів, не буде руйнувань, не буде жертв. Чи це правда? Київ. Знаєте, вперше нічого поганого не вийшло. Так. Відкритий шлях для України. На що відкритий шлях? На предательство і на погану ситуацію, що довго буде погано. Боротьба буде тривала, довга і виснажлива. Тобто обстріли ще будуть. Так. Це на питання, чи будуть обстріли, обстріли будуть, чи будуть руйнування, невідомо. Карта будинку, таємниця невідома. Можливо. Знайдуть можливість зробити так, щоб не було руйнувань в Києві, щоб притримати оцього звіра, який руйнує. Ну, це ворог, який руйнує. Так, щодо жертв. Ми дуже засмучені, відродження якесь і Justice, кара, ответный удар. Жертви там будуть? Скажіть, покажіть жертви. На наступному тижні, до наступної середи. Можливі жертви, можливі руйнування. Да. Вночі. Ще буде удар, ще буде удар, ще буде важка ніч в Києві на наступному тижні. Також будуть ответні удари по території Росії, справедливі, що буде визивати у нас якесь задоволення. Боже, це капець. Вони нас руйнують, отримують задоволення, ми їх.
Так. Ну, хорошо, що хоч у відповідь уже почали давати, що там також будуть рашисти відчувати, що це таке, коли страшно, коли бомблять, коли нема світла, тепла. Заперечую, коли ночами не спиш і коли дітки плачуть. Заперечую, все зле лихе повертаю на голови ворогам. Вищі сили, прошу захисту для Києва, відведіть біду. Все зле лихе, всі руйнування, всі ракети, дрони ворожі поверніть на ту сторону, де їх запускають. Хай вони вибухають при запуску або падають там, де люди не живуть, там, де будинків нема. По Верховному суду буде так і так єсть. Вищі сили, зробіть так, щоб війна скінчилась вже сьогодні, припинились обстріли. Буде так і так є. Нічого свого, ніякого негатива ворогам не даємо. Повертаємо тільки той негатив, який вони нам роблять. Все, що в нас негативне, погане, зле, смертельне зроблено, хай відбудеться з ворогами. По Верховному суду буде так і так є. Печальна історія, звісно, що робити? Так, давайте подивимось. Київська область. Що чекати до наступної середи? Київська область. Все буде добре, обстрілу не буде, не буде руйнувань, не буде жертв. Чи це правда, скажіть, Київська область? Обстріл буде, жертви руйнування також можливі. Вийшла смерть, може хтось загинуть. Захист буде потужний, але і буде багато чого з неба летіть вночі. Так. Заперечую, може загинути, ну, у мене виходить жінка, цивільна жінка. Заперечую, заперечую. Ворог буде масово йти в атаку. На наступному тижні будуть намагатися десь ще щось захопити, йти в атаку. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці захисту. Прошу для Київської області відведіть біду. Поверніть все зле, лихе, що ворог нам робить, що нам планує, на голову ворогам. Всі бомби, ракети, дрони ворожі хай вибухають там, де їх запускають, на території Росії. Або хай падають там, де люди не живуть, там, де будинків нема. По Верховному суду буде так і так є. Зупиніть війну, щоб війна скінчилась вже сьогодні. Буде так.